Привіт! На цьому уроці ми розглянемо різні варіанти створення вашого відео. Щоб створити відео, знайдіть кнопку «Створити відео» у верхньому правому куті та натисніть на неї. Тут ви можете знайти різні варіанти на вибір: з шаблону, Storyboard, почати з аватара, з презентації. Обравши з шаблону, ви можете знайти великий вибір готових шаблонів у різних стилях і форматах: горизонтальні, вертикальні та квадратні. Додатково ви можете шукати за тегами, щоб знайти найбільш підходящий варіант. Неподалік від кнопки «Усі» є опція «Мої шаблони», де ви можете вибрати свої опубліковані налаштовані шаблони, створені в розділі «Мої шаблони». Окрім попередньо розроблених шаблонів, ЛІТОс пропонує можливість створити власний налаштований відеошаблон з вашими брендовими кольорами, логотипом та унікальним стилем. У розділі «Мої шаблони» ви можете створити налаштовані шаблони для ваших проєктів, копіювати та видаляти шаблони, додавати теги, перевіряти дати останнього оновлення шаблона, бачити тип шаблона та створювати відео на основі шаблона. Щоб створити налаштований шаблон, натисніть «Створити шаблон» у правому верхньому куті. Натискаючи «Почати створення аватара», ви будете перенаправлені до бібліотеки аватарів. Сміливо ідеального спікера для вашого відео. A I Storyboard допомагає перетворити текст на відео без зусиль різними способами завдяки інтеграції A I з ChatGPT, з теми з U R L, з тексту з нуля. Обравши опцію «З теми», ви маєте ввести тему відео, і сценарій буде сформований з допомогою ШІ. Після створення слайдів ви можете легко редагувати текст та медіа для кожної сцени. Натисніть «Генерувати», щоб конвертувати слайди або регенерувати їх за допомогою ChatGPT. Після створення слайдів ви можете легко редагувати текст та медіа для кожної сцени вручну або за допомогою ШІ. Потім натисніть «Конвертувати в слайди», щоб отримати доступ до інструментів редагування відео A I, таких як шрифти, музика та записувач екрану. A I Storyboard має опцію конвертації з U R L до відео. Просто скопіюйте посилання на вашу статтю та вставте його. Стаття буде розділена на слайди відповідно до заголовків у тексті. ШІ збережуть медіа з тексту. Ви можете редагувати кожну сцену за допомогою ШІ або самостійно. Потім натисніть «Конвертувати в слайди». Опція з нуля допомагає користувачу створити відео у Storyboard відповідно до їхніх уподобань. Кожну сцену, медіа та текст можна редагувати користувачем або A I. Функція з презентації дозволяє користувачу перетворювати файли презентацій на відео. Система перетворить кожен об'єкт презентації на динамічний об'єкт у вашому відео. Нотатки будуть перетворені на текст мовлення. Потім натисніть «Перетворити на слайди». Чудово! Тепер ви можете переходити до варіантів, щоб розпочати процес створення відео.